Я починав з прибиральника. Ні, ну гейський прийом такий. Що ви робите сьогодні вечором, Юля?
Как вы себе представляете в субботу-воскресенье отдыхать?
Ви в собі?
І цьомаєте його?
Е, Портфоліо ваше.
Як ви бачите ось вищу освіту і зарплатню в п'ятнадцять тисяч гривень?
Для мене це важливо.
Та що ж ти там застряг? Привіт! Це новий випуск «Я шукаю роботу». Для того, щоб шукати роботу і трошки розважати людей. Ну і ще нагадувати їм про те, що повинна бути цінність кожного, щоб не працювати за за копійки. Давайте нагадаємо один одному, да, що таке копійки. Це дві тисячі гривень, п'ять тисяч гривень на місяць, десять тисяч гривень на місяць і, напевно, навіть п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць. Також копійки, бо це лише оренда квартири. Тому, коротше, що ми будемо затримуватися? Давайте одразу до справи, друзі. Без цієї штуки не можна починати жоден випуск. Тому я і не буду. Вони лежать в мене тут поруч. Ось цей Apple Pencil мені тут потрібен, я його прибрав в сторону. І що? Давайте, коротше, будемо вже з вами дивитися, що в нас там є. Графічний дизайнер. Шукаємо дизайнера в команду. Що важливо? Щоб людинка була талановита, креативна, усьому іншому можуть навчити. Е, є нюансик, бо потрібна вища освіта, дизайн, архітектура, графіка, мистецтво, володіння програмами, вміння малювати від руки вітається, вміння спілкуватися і працювати в колективі, розробка лого та ідентики, дизайн та верстка, підготовка макетів для оформлення зовнішньої реклами, вивіски, вітрини, білборди.
А мне хоть пописать дадут?
Я не знаю, як взагалі вища освіта сходиться із зарплатнею в п'ятнадцять тисяч гривень. Тому в мене є невеличке питання, і це, в принципі, єдине питання, яке мені хочеться задати Олександрі. Якщо все нормально і Олександра з нами сходиться думками, то, в принципі, все хорошо. Ніяких питань нас більше до Олександри немає. Саша, тут у вас написано, що потрібна вища освіта. Ось мені хотілося дізнатися, наскільки це критично.
А ви без вищої освіти чи у вас немає освіти в галузі архітектури, але ой, в галузі дизайну? Е, і чи є у вас портфоліо?
Да, я без вищої освіти, ну, дизайн знаю, CorelDRAW знаю, Photoshop, Illustrator, щось там малюю, ось, але вищої освіти нема. Це критично?
Е, добре, то скидайте своє портфоліо.
Ні, просто мене єдине, що турбувало, це питання вищої освіти. Я так розумію, що ви просто написали, щоб воно там лякало людей, але, в принципі, вам байдуже, правильно?
Ні, я не написала, щоб лякали людей, для мене це важливо.
А як ви бачите ось вищу освіту і зарплатню в п'ятнадцять тисяч гривень? Це ж таки, як підробіток, наче, ні?
Артур, е, вибачте, якщо ви хочете е, ну, поспілкуватися, я зараз не дуже маю час, е, тому що е, я зараз на вулиці і тут трошки холодно рукою телефон тримати.
А, я розумію, я розумію, звичайно.
Ви надсилаєте своє резюме і
Одна коротка відповідь. Одна коротка відповідь, просто, ну, вища освіта, ж ви погоджуєтеся, що не може.
я вже так. Вибачте, у мене просто сідає телефон. Ну, добре?
В мене теж. Хорошо, да.
Я за вас добре рада. Дякую, до побачення.
Mm, да, до побачення.
Ну, ні, бачите, Саші дуже принципово, щоб людинка, яка буде їбати за п'ятнадцять тисяч гривень, мала для себе вищу освіту. Це дуже принципово і, на жаль, така частина ринку існує. Це пізд... Яка вища освіта? Ви, ну, ребят, ну в себе поприходьте трошки. Яка вища освіта? Ті п'ятнадцять тисяч гривень. Це речі, які не можуть поруч стояти. Типу, взагалі, ніяк. Ну, кого ви намагаєтеся знайти, скажіть мені. А, ми ж розуміємо, да, що це все хуй. До речі, напиши, будь ласочка, коментар, в кого є вища освіта. Ось реально, в кого є, неважливо, навіть не обов'язково в галузі дизайну. Просто чи є у вас вища освіта, скільки вас?
Показуй документи, я сказав.
Я не буду кидатися камінням, якщо що. В мене просто немає вищої освіти, і мені цікаво, хто з вищою освітою, а хто ні. І хто з вищою, напишіть, чи працюєте ви зараз за спеціальністю за своєю, чи вийшло у вас це реалізувати. Таке дуже обширне, велике питання, да, яке завжди буде актуальним, я думаю, на нашому ринку. Дизайнер-ілюстратор. Ставка п'ятнадцять тисяч гривень. Місто Одеса. Знання програми Photoshop, ілюстратор обов'язково, грамотна українська. Що, б**, тут написано російською мовою грамотний український язик? Резюме без портфоліо не рассматривается. Обязанности. Создание логотипів, ілюстрацій к товарам для дітей, персонажів, упаковка. Підкажіть, побачу вакансію.
Зацікавила, яка вакансія?
Ілюстратор.
Ага, ілюстратор. Ви можете мені, будь ласка, відправити в Телеграм або на Viber ваше портфоліо, щоб я могла скинути це начальнику від офіс.
Та це, це я поняв. Що, що закинути?
Е, Портфоліо ваше.
Так, портфоліо із ілюстраціями.
Так, так, так.
А тут написано, що резюме без портфоліо не розсматривається. Це правда?
Правда, так. Тому що е, на- начальник відділу повинен побачити ваші роботи. І чи підходите ви стосовно е, проекції там е, і- іграшок. У вас немає портфоліо?
Так. Да ні, я можу, я можу його, ну, ж, зробити. Я там багато різних речей збирав. А підкажіть, тут на, на сайті вказано, що грамотний український язик, але написано російською.
Угу.
<laughs> Чому так воно?
А це ви на во- а це ви дивитеся на роботі ЮА, так?
Да, да, на...
А це просто старе, е, с- е, це ще старі обяви, це ще старого менеджера. Я просто його не редактувала на українську, тому воно поки там на російській. Багато хто просто не розуміє <laughs> українську, е, тому інколи М, Навіть деякі люди просто телефонують і кажуть, що по- попросити їм, або вони переводять самі, або просять розповісти на російській.
Ага, я поняв, поняв. Хорошо, добре, поняв.
Угу.
Е, Ви дуже мило не вимовляєте букву «Р». Це мило звучить.
Да, мил, м, да, мило.
Мило, да, звучить. То підкажіть мені, зарплатня п'ятнадцять тисяч, це вона маленька така завжди буде, чи можна?
Е, ні, насправді сімнадцять тисяч. Тут вам уже начальник відділу розповість, від чого буде залежати.
Я якийсь довб, я реально, сука, регочу з цієї хуйні, що вона не вимовляє букву «Р». Ну, я довб, ну sorry.
Боже, яке кончене!
А тут написано ще авто від компанії. Ви машинку можете дати?
Ты что, охуел, блядь, сука?
Дивіться, у нас є, е, працює автомобіль, тобто корпоративний транспорт по двом маршрутам.
Не дуже цікаво, звісно, але ладно, чисто заради типу <laughs> того, щоб, ну, не прям неповажно до людини ставитись.
Динамо, потім до меблів, потім офіс. Інший маршрут це
Ну пробачте, реально, ну сука, ну що ви зараз оте в коментарі полізли писати мені якусь. Ну ти що, ну всі ми люди, у кожного є <laughs> якісь свої приколи, з яких можна реготати. Дизайнер-оформлювач, тринадцять тисяч гривень, Balloon Time. Студія аеродизайну, заробітня плата тринадцять тисяч гривень, Дві, два вихідні закріплені за вами. Ну, блядь, в місяці трошки більше, ніж два, але оплачуване стажування тут ще є. Гарантують дружню атмосферу, розвиток у новій цікавій професії, можливість підвищення навіть заробітної платі можна отримати для себе.
Хуя собі, блядь.
<laughs> В обов'язки входить надув повітряних куль та оформлення святкових подій. Єбать, яка нова професія. Ахуєнно просто. Перспективна хуйня. тринадцять тисяч гривень. Я по повітряним кулькам телефоную.
Слушаю.
Ні, ні, це я вас е- слухаю.
Ну, что вы хотите от меня услышать? Вы кто?
Я Артур Василь.
От меня что вы хотите услышать, Артур?
Тут вакансії написано звертайтеся за номером телефону. Ось я звернувся.
По какому поводу вы звоните?
Стосовно вакансії, підкажіть.
Ну, нам надо э, дизайнер. Там написано, правильно?
Ну да, ну мені ось цікаво, тут написано, що два вихідні закріплені за мною, але ж, е, ну, субота і неділі я і так відпочиваю, правильно? Ну, тобто це і так вихідні. Це просто два додаткових ще вихідні.
Нет. Смотрите, в вакансии указано пять рабочих дней, два выходных, закрепленные за вами. Как вы себе представляете в субботу и воскресенье отдыхать? Вы с какого города?
З Миколаєва. Ну, нічого не вказано, тут просто зарплатня написано тринадцять тисяч. Я зателефонував запитати Василія, ну чому так мало і як працювати?
А, так, ну, если вам мало, смысл дальше продолжать беседу.
Ні, ну може це типу робота, типу там три дні е- в два тижні, ось якось так, типу.
Да нет, ну там же четко написано пять рабочих дней и два выходных, закрепленных за вами.
Ні, тут не написано.
Я думаю, с математикой.
Ні, тут не написано, Василь, тут не написано, тут просто написано два вихідні.
Где, где, вы, где вы вакансию эту нашли?
На робота ю ей.
Я понял, я пересмотрю, что там за вакансия выставлена. Пять рабочих дней, два выходных они будут среди недели. Зарплата тринадцать тысяч.
Я поняв. Шкода, дуже мало. Я поняв, Василь, дякую.
Ну, пожалуйста, всего хорошего.
Дякую, до побачення. Друже, ну якщо тобі подобається цей контент із пошуком вакансій, і тобі подобаються випуски «Шукаю роботу», будь ласочка, підтримай це лайком та коментарем нижче. Мені буде справді дуже приємно. Бо іноді я читаю коментарі про те, чому тут так мало лайків і переглядів, і я розумію, що це дійсно потребує великої праці і комунікації із аудиторією. Тому і прошу тебе це робити, а не просто, щоб потішитися і там собі якісь цифрики лайків накрутити. Хочеться просувати ідею самореалізації та цінності себе через жарт, через сарказм, через те, що можна дійсно посміхатися, а не лякати себе тим, що повинен бути якимось іншим. Можна з іншого куточку трошки заходити. Я сподіваюся, що тобі подобається ця модель і що ти взагалі її розумієш. Бармен, New York Street Pizza. Дотримання санітарно-гігієнічних норм праці, вміння працювати в команді мені підходить. Офіційне працевлаштування – це взагалі мрія. Я просто хочу розуміти, з ким саме я спілкуюся. Я можу представитися.
З директором.
Ага, ух, я вибачаюсь. А, я Артур.
Добре, Артур, дуже приємно. Хто ви, з якої компанії, чи як ви тут, по якому питанню дзвоните?
А, я з житлом навколо. Це маленька компанія, ось, і я зараз звільняюся. Бачу, у вас вакансія бармена відкрита, да?
Так, все, тоді, Артур, приходи завтра, ми будемо спілкуватися. По телефону я з тобою такі питання вирішувати не буду.
Якщо я ось цьомну хлопця якогось, це не буде проблемою. Я, ну, можу заводити людей і більше грошей робити в касу, але ось за допомогою невеличких прийомів гейських. Це нормально?
Ага, тоді ти розкажеш, які прийоми, бо я перший раз чую про ті прийоми.
Ні, ну гейський прийом такий, ну просто там хлопець підходить і каже, мені е, цей коктейль дайте. Я е, такий, звичайно, друже, і цьому його. І він чайовий залишає більше, і ми ділимо їх напополам.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз.
І цьомаєте його?
Цьомою, да, я так через стоечку барну, ось так обережно, так, в щочку.
Не знаю, у нас такого ще не було просто.
Ні, ну це, бачите, різні підходи.
Де, де...
Я готовий працювати на прибуток команди.
Це не ночний клуб, це заклад громадського харчування, піцерія і ресторан. І люди приходять обідать, вечерять, празднують банкети. У нас немає дискотеки, у нас немає там вечеринки, ми працюємо з десятої до десятої вечора.
А, тоді, тоді можна по- по-іншому трошки, це щипнуть за попку. Ось в кінці, коли просто проходжу обережно, чайовий теж залишають.
Таке точно у нас, мабуть, не, не пройде. Щипнуть за попку, при цьому я щось таке перший раз чую.
Та як, ну щипнуть за попку, цьому чочку, це ж типові прийоми.
Дивись, все, питання тоді закрите. Якщо тебе цікаво, підходь завтра, тоді поговоримо, окей?
Добре, добре, домовилися.
Сука, я ж сказав, не потрібно здаватися. Друзі, будь ласка, підкажіть мені, який з прийомів може спрацювати найкраще. Перше, це цьомнуть щочку. Так, да, трошки. Чи щипнуть за попку. Що в такій діяльності, як бармен, може спрацювати краще на чайові? Будь ласка, дайте свої думки в коментарях. Ой, а що це я роблю? Що це я роблю у своєму телефоні? Заходжу в телеграм-бота в свого і дивлюся, що тут багато нових речей, які я почав публікувати. О, тут є урок про різницю веб-дизайну та інтерфейсного дизайну і як важливо не плутатися. Нічого собі, тут ще є купа безкоштовних матеріалів з мого платного навчання. Тут ще є уроки стратегічні про те, як розвивати нетворк і шукати роботу не на джоббордах, Work точка U A та Djinni і так далі. Ого, скільки тут всього цікавого. Напевно, буду залишатися в цьому боті. Дякую, Артур, за те, що його створив. Ой, дякую тобі за те, що посилання було в описі під цим відео. От, нижче. Отам. Ммм, як класно. Йде третя година запису відео. Це якийсь пі*** реально. Дуже складно зараз з вакансіями. Дуже складно зараз з вакансіями в плані пошуку, <laughs> а не того, що їх немає. Немає ху**, їх зменшується і зменшується і зменшується. Можливо, це просто частина моєї праці, яка допомагає. Помічник адміністратора, оператор, хуатор, дев'ять вісімнадцять тисяч гривень. Ахуєнна, доставка їжі Кіцао суші, підато. Запрошуємо, зміна, та мені п***, вимоги до кандидатів, досвід роботи в ресторанному бізнесі було. А, вільно та вічливо розмовляти українською мовою можна. Поїхали.
Алло.
Алло, Аліна.
Да.
У мене до вас серйозна зараз бесіда. Дуже серйозна.
А з ким я розмовляю?
З Артуром.
Артур, Артур.
Да. Ні, просто Артур, один раз.
Ну, я вас слухаю.
Підкажіть, будь ласка, побачив у вас вакансію. Кіцао суші. Я дуже довго працював а, з китайцями.
Так, я... Так.
А, я готовий працювати. Що?
Скільки вам років? Де ви, де ви працювали? Ким ви працювали?
М- мені двадцять сім. Я працював в Лебіжоу. Лебіжоу, знаєте компанію?
Так.
І е, це, в принципі, все. З ними я працював п'ять років.
Ну, які у вас були обов'язки, що ви робили?
Я починав з прибиральника і потім е, офіціантом був. І на кухні трошки працював. І потім менеджером був.
Як давно ви звільнилися?
Вчора.
Вчора. А чому?
Та, я не знаю, як це пояснити. Я приходжу на роботу. Зараз, в мене просто емоції прямо знов беруть. Я приходжу на роботу. По-перше, ось дивіться, ви як ставитеся до собак?
Нормально.
Ну, ось і я теж нормально. Я приходжу на роботу. І стоїть менеджерка а, і курить цигарку. Всередині на кухні, розмовляючи з поваром. Я кажу, ви в собі?
Угу.
В нас конфлікт почався.
Угу.
Невеличка перепалка, бійка.
Угу.
Ну і все, і потім розмова з е, директором.
Угу. Я вас зрозуміла.
Ну, е, питання в тому, що бійка не від мене, тобто мене просто побили.
Угу.
Я звільнився.
Зрозуміла. З касою працювали?
Працював. Останнє, що я зробив, я попрацював за касою і вийшов звідти, бо зарплатню потрібно було забрати собі. Це, підкажіть, дев'ять тисяч гривень, ми можемо почати трошки більше? Ось вісімнадцять тут стоїть стеля, можемо з вісімнадцяти тисяч почати, щоб мені, ну, нормально було грошей. Я готовий робити все вообще. Вообще все, що ось вам тільки ось.
Ну, наразі є у нас фіксована сума зараз заробітної плати, йде відсоток, тому сума заробітної плати варіюється в цьому діапазоні.
Я поняв. Я поняв. У вас, підкажіть, китайці є в, на кухні? Працюють? Я китайську знаю трошки.
Ні, немає. Ні, немає.
Так у вас китайські суші, кіцяо суші. Це ж китайські.
Немає, ні, ну, наразі у нас всі українці.
Будь ласка, підкажіть мені, а, чи правильно я розумію, що кіцяо суші – це щось китайське? Тому що дев'ять тисяч гривень, ну, щоб типу, бля, ти заглядаєш свій кошельок, і там дев'ять тисяч, і ти такий, де, де воно? Типу, намагаєшся знайти хоча б якусь купюру всередині, бо тобі хоча б поїсти щось потрібно. Але тут є плюс, тому що розвіз нічний час додому. А, якщо ти перепрацював, да, залишився друга година ночі, хоча ти працюєш до вісімнадцятої, то вони можуть тебе довести додому. Тут не потрібно турбуватися взагалі. ес ем ем Content Creator для мовної школи Learn and Learn English. Шукають досвідчену людину. Дивно було б шукати недосвідчену. Вимоги володіння англійською, досвід ес ем ем та таргетованій рекламі, навичка роботи з графічними редакторами та рекламними платформами. Ага, цікаво. Тобто тут люди вирішили поєднати для себе і того, хто розбирається в соціальних мережах, і того, хто може налаштовувати рекламні кампанії. А підкажіть мені, будь ласка, а ось ви шукаєте ес ем ем Content Creator?
Угу, так.
А, так, тут написано, ще налаштовувати рекламу потрібно буде.
Ну, як таргет, да.
Тобто це виходить, що дві окремих професії в одній вакансії.
Ні, це саме як рекламу налаштовувати в Інстаграмі. Ми ж е, теж виділяємо бюджет на
Рекламу в Інстаграмі.
Ну да, ну я маю на увазі, що маркетинг соціальних мереж та окреме налаштування таргету та його відслідковування — це ж дві окремих зони відповідальності. Я просто про...
А ви чим займаєтесь?
Я займаюся таргетованою рекламою і ось ес ем ем. Просто я це поєдную як дві в одному і думав, чи можу якось вам допомогти, але за нормальні гроші, не за ці копійки.
Так ес ем ем загалом це ж як і створення контенту, так і просування контенту.
Ні, дивіться, ес ем ем — це просто social media маркетинг, правильно? Це маркетинг. Тобто таргет — це додаткове налаштування окремих рекламних кампаній, ось все це інше. Там же потрібно слідкувати за цифрами, все це обирати, дивитися, аналізувати.
Ця позиція е, як два в одному і саме <laughs> за такий бюджет. Можете мені, будь ласка, скинути ваше портфоліо, резюме?
Да, давайте, Юль, звичайно, поспілкуємося. У вас такий голос приємний, не, не турбуйтеся, все хорошо, Юль.
<laughs> Дякую, дякую.
Що ви робите сьогодні вечором, Юль?
Працюю.
А не хочете провести час разом в гарному ресторані?
Ні.
Чому?
А чому я, чому я повинна хотіти?
Розумію, що щось, щось може вийти, Юль.
Да? Мгм. Цікаво, цікаво.
Давайте ми, знаєте що, англійською зараз трошки поспілкуємося.
Мені вже треба бігти. Але мені цікаво взагалі, який у вас рівень.
Англійською?
Ага.
I, I can speak English. It's okay.
Окей, да. London is the capital of Great Britain.
Yes, of course, that's true.
Добре, добре. Так ви мені надішлете, да, своє резюме та портфоліо, чи як?
Ну, якщо ви погодитеся побачитися зі мною в ресторані, то так.
Ні, давайте спочатку побачу ваше резюме та портфоліо.
А вам резюме кидати ес ем ем чи якесь інше?
ес ем ем.
Ви впевнені, Юль?
Так.
Хорошо. Тоді побачимось.
Ну, побачу ваше резюме.
Побачимось ввечері в ресторані. Я вже забронював його.
Окей, так, гаразд. Я вам надішлю пошту, ви захочете, надішлете своє резюме, е, і там вже, якщо що, я вам напишу.
Хорошо. Звучить як план, Юль.
Окей.
Окей, все, домовились.
Так, погоджуюсь. Все, дякую, до побачення.
Так, так, да, до побачення. Ну, тут просто не було що вже робити із цією вакансією. Тут нічого нема. Щось і бота свого подивився, і коментарі читаю. Все є, окрім вакансій. Тому, напевно, на цьому все. Побачимося з тобою на наступному тижні. І не забувай закидати мені класні вакансії, які ти бачиш кудись в директ в інстаграмі. Це може допомагати. Де кришка? От. Па-па.